Кам'янське, Дніпропетровська область, найближчі 10 днів. Сьогодні у нас 6 жовтня, так, дивимося найближчий період, що очікує. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання загальні, так, психологія, езотерика, таро, що вас цікавить. Можливо, хтось хоче поділитися якимись своїми життєвими ситуаціями. Будь ласка, дуже цікаво поспілкуватися. Так, Кам'янське, найближчі 10 днів. Що чекає, так, Кам'янське найближчі 10 днів? Дивіться, мені одразу йдуть наслідкові енергії, пов'язані з підприємствами і навчальні заклади. Захист працювати буде, але наслідки на цей період 10 днів таки можливі в місті. Тому варто бути дуже уважними, реагувати на повітряні попередження. Велика кількість дронів може бути. Тут масова така активність по розвідці. Місця пов'язані з допомогою, це може бути лікарня, ось, буде якась як маніпуляція, тобто навколо лікарень може переміщуватися і дрон. Збиття, так, відпрацювання може бути поблизу місця, водний об'єкт, водна місцевість, Кам'янське, захист. Це якось так ближче окраїни, от буде дуже багато теж переміщень, але збиття поблизу води. Тому будьте дуже уважні, повторюю ще раз. Далі, Кам'янське. Дуже тривожність може піднятися через те, що може відбуватися. Ну, через оці провокації, через рухи і польоти, так? Це ми з вами розуміємо. Так, Кам'янське. Кам'янське. Так, дивіться, темний період доби, підприємства, склади, ось такі місцевості, циклічні такі події, інфраструктура забезпечення, так, дрони, і тут ідуть форс-мажорні ситуації стосовно інфраструктури, забезпечення, підприємства, часткова втрата ресурсів, місця, пов'язані з дітьми, дитячою енергією, навчання. Будьте дуже і дуже відповідальні до свого життя і переходьте, будь ласка, у більш безпечні місця. Багато буде працювати за цей період захисних систем. Загалом Кам'янське іде дуже багато переміщень, саме розвідувальних дронів, так? Так, місця, пов'язані з дорогою, транспортом, вокзали, також під великою напругою, тобто можуть бути якісь форс-мажорні ситуації.